Найкраща фотографиня, я вважаю, України, про Каннський фестиваль і про співпрацю з нашими українськими селебриті.
Я єдиний український фотограф, який стоїть на червоній доріжці.
Питання от про банерну сліпоту. Як зараз її пробити?
5 секунд вона вирішує, чи залишитися з тобою, чи скролити і йти далі. Знаєш, вони якусь ідею таку прикольну виставлять, і кожен раз у них якийсь дуже крутий креатив.
На рахунок fashion week ів, як ти взагалі потрапила туди? Як
Ти спочатку повинен довести, що ти, знаєш, гідний, да, цього місця під сонцем.
крутий.
Ти можеш і в якесь видання попасти, і якийсь фотограф може просто там з величезною аудиторією тебе відмітити.
У мене, до речі, була дуже неприємна історія з підтримкою українців. Розкажу її коротко, ніколи ще, до речі, не говорила. Вітаю вас, творчі люди! Сьогодні у нас незвичний випуск буде, він відбувається з Балі. А сьогодні у мене в гостях найкраща фотографиня, я вважаю, України, яка розкаже сьогодні секретики і про Каннський фестиваль, і про співпрацю з нашими українськими селебриті, і співпрацю з фешн-брендами. Поговоримо про візуал та як взагалі робити естетичний візуал і як він важливий, наскільки, точніше, він важливий для того, щоб продавати та презентувати свій бренд. Привіт, Надя!
Привіт, Ксюша. Мені дуже приємно, що ти мене запросила. У нас сьогодні з тобою такий прикольний, мені здається, що буде ток.
Класний experience для нас двох, я вважаю.
Так, це дуже буде, мені здається, прикольно.
Перше питання, яке я тобі хочу задати, знаєш яке? Як ти вважаєш, яку роль відіграє візуал у фешн-брендах? Давай так прям глобально, на що впливає візуал і чому він настільки важливий, як ти думаєш?
Слухай, ну мені здається, що візуал, в принципі, дуже важливий, бо зараз, знаєш, ти як це всі кажуть про банерну сліпоту, і дуже багато інформації, дуже багато контенту, і для того, щоб запам'ятовуватись, твій візуал должен відрізнятися від іншого бренду чи особистості, так.
Особистість, так.
Тому це грає дуже велику роль. По-перше, коли людина заходить на, там, якщо ми кажемо про сторінку, так, в Інстаграмі чи на сайт, вона одразу розуміє, про що ти, яка в тебе ідея, який в тебе вайб, і чи співпадає твій вайб з вайбом цієї людини, яка заходить на цю сторінку.
Угу.
Тобто вона одразу, там, я не знаю, 5 секунд, вона вирішує, чи залишитися з тобою, чи скролити і йти далі.
Так, погоджуюсь з тобою. А питання от про банерну сліпоту. Як зараз її пробити? От що робити фешн-брендам, щоб її пробити? Як ти думаєш?
Ну, мені здається, що дуже важливо не боятися бути унікальним.
Угу.
Знаєш, тут Така цікава історія, всі про це дуже кажуть багато, але мені здається, що не всі це розуміють насправді, що мається на увазі. Коли ти чітко розумієш себе, ми кажемо зараз там про людину та про бренд, це ж як людина, так, вона також цілісна, в неї є якісь там свої ідеї, є бачення, яке вона хоче показати людям до того, бо ти ж не тільки покупаєш реч, розумієш, як там, не знаю, зараз мені здається, що просто речі вже ніхто не купує.
Так.
Всі так чи інакше купують енергію, яку несе ця річ, статус, який несе ця річ, вайб, який несе ця річ, або як ти хочеш асоціювати себе з цією річчю, яку ти одягаєш, бо те, як ти виглядаєш, це продовження тебе самого. Ось, і мені здається, що для того, щоб пробити цю банерну сліпоту, ти повинен, по-перше, розуміти, хто ти, про що ти, що ти несеш, які принципи в тебе, які ідеї, яка твоя місія і ціль.
Угу.
І якщо це чітко видно з твого контенту за перші 5 секунд, коли ти заходиш на цю сторінку, то тоді людина одразу з тобою залишається. Бо, ну, розумієте, багато насправді брендів. І є, які чіпляють, дуже багато, а є, які чіпляють, і які ні.
Дуже.
І тут же ж ти розумієш, які чіпляють, і коли ви побачите ці бренди, на які, там, наприклад, ви підписані, чи ці бренди, які ви купуєте, ви чи так, чи інакше зрозумієте, що в них є щось спільне, те, що схоже з вашим вайбом, те, що відгукується саме вам. І, наприклад, там, мені відгукується одне, а тобі може відгукуватись зовсім інше в одному і тому ж бренді. Просто кожен сам знаходить для себе це. І це каже саме про те, що цей бренд вибрав для себе дуже правильну стратегію, і що цей бренд дуже правильно ці всі моменти підсвічує в своєму контенті.
Так.
Ось, і це те, чому повинні навчитися не тільки фешн-бренди, а в принципі і люди, для того, щоб розуміти, як саме візуал впливає на те, щоб на успіх і на те, щоб люди до тебе приходили.
Успіх. Успіх, фактом. А є якісь бренди, які от тобі подобаються, як зараз проявляються в візуалі, якийсь контент, який тебе зачепив?
Українські?
Давай українські, міжнародні.
Мені дуже подобається останнім часом взагалі цей Jacquemus. В них, вони, знаєш, мені здається, що вони настільки круті, в них, знаєш, от вони якусь ідею таку прикольну виставлять, і кожен раз у них якийсь дуже крутий креатив. І вони так зроблять це, і ти дивишся, думаєш, боже, ну, типу, взагалі нічого складного. Я ж теж таке могла придумати. Ну, типу, це як п'ять, ну, просто так бац, типу, так. Воно відгукується кожному, кожен знаходить в цьому щось своє. І мені здається, немає жодної людини, ну, яка цікавиться взагалі фешн-індустрією, яка б сказала, що там, я не знаю, Jacquemus не унікален в цьому плані. Ну, тобто...
Ну, до речі, я коли задавала це питання, я так і знала, <laughs> що буде перший Jacquemus. Чому? Тому що він зараз Працює над своєю visibility максимально, і у них немає на меті продавати все і всім, у них є на меті бути відомим для всіх.
Так.
Тобто вони багато працюють саме над тим, щоб через візуал запам'ятатись.
Так.
Не обов'язково, так, не обов'язково, щоб ця людина придбала щось, тому що вона може бути абсолютно не клієнтом Jacquemus і не вподобати саме асортимент, він не відповідає її там естетиці чи щось таке.
Впізнаваністю. Угу. Угу.
Але за рахунок контенту вона настільки, цей бренд настільки врізається в пам'ять, у свідомість, що просто навіть оцей рівень впізнаваності росте, або рівень, наприклад, людина не може не бути вашим клієнтом, але вона може порадити комусь або придбати для когось, наприклад.
Так це якраз так.
Це, да.
Вибач, це якраз про те, що я кажу, що не обов'язково ти будеш покупати цей бренд, але якщо ти пробиваєш цю банерну сліпоту, це незалежно від бренду, чи ти як людина, яка веде свій інстаграм, мені може подобатись просто твій візуал, я буду вже на тебе підписаний, і, можливо, колись, коли в тебе щось там вийде з того, що мені буде до вподоби, я куплю, але це може там, я не знаю, рік і два пройти.
Так.
Але я буду твоїм потенційним клієнтом, я буду твоїм, знаєш, як це, людиною, як називаються ці люди, які вірні, ну, типу, підписники?
Це як адвокати бренду, по факту.
Так, які вірні підписники, які на тебе там дуже довго підписані, нічого не купують, і ось там, я не знаю, в якийсь момент происходить якийсь match, і він просто починає скуповувати все, що в тебе є.
Так.
Ну, так же відбувається і в людини, яка продає, там, я не знаю, інфопродукти, так і відбувається в людини, яка продає, там, я не знаю, послуги, так і відбувається в брендів, які продають свої речі, одяг, там, я не знаю, аксесуари.
Так. Які такі часті помилки ти спостерігаєш у візуалі українських брендів? От якісь топ-3 є помилок, які ти радиш не робити?
Топ-3 помилок.
От що ти от заходиш на сторінку фешн-бренду, і що перше тобі врізається в око, що, ну, блін, не робіть так.
Ну, мені здається, що зараз вже, типу, немає такого, що стрічка повинна бути вся там в одному стилі, в одному, типу, там фільтрі, пресеті.
Угу.
Взагалі це не окей, тому що людина не може зрозуміти, який саме там, я не знаю, колір цієї чи іншої речі. Я, знаєш, ще якісь бренди, які досі користуються якимось там, мені здається, одним пресетом чи фільтром, і просто все це під одну гребенку, і це виглядає, ну, дешево, якщо чесно.
А це таки перший момент. Потім другий момент, коли все прям супер різнокольорове, знаєш, коли немає фокусу.
Угу. Угу.
Тобто ти заходиш на сторінку і ти навіть не розумієш, на чому зараз сфокусувати свою увагу. Тут вона, я не знаю, в шапці, тут вона вже в купальнику, тут вона в чорному, там вона в малиновому, там вона взагалі, там, не знаю, в якомусь голубому, блакитному, і воно ось так дуже-дуже хаотично все виглядає. Плюс це, що я розповідаю на своєму курсі про візуали, як взагалі повинні фотографії між собою мечитись для того, щоб навіть якщо вони по кольорам не сходяться, але також, мені здається, бренди взагалі повинні трошки розуміти, що якщо, не знаю, тут було червоне, то тут поставити там, я не знаю, помаранчеве буде взагалі не ок, воно должно якось все одно мечитись по стрічці.
Угу.
Є ще така штука, як різноплановість. Вона дуже грає велику роль.
Угу.
І ось є такі бренди, які виставляють всі фотографії тільки в одному плані. Наприклад, в них всі фотографії в повний зріст, знаєш, є такі.
Так.
Або є ті, які виставляють тільки ось там середній план. І всі, мало того, що вони всі середній план, вони всі ще розгорнуті в одну сторону, або вони всі прямо стоять. Я дуже багато цього бачила.
Угу.
І насправді здається, що ніби бренд прикольний. Ну, тобто, в нього прикольні речі, але ось ця візуальна стрічка, вона взагалі не, ну, типу, не продає.
Не продає.
Так, вона не продає, вона не чіпляє, вона не пробиває цю банерну сліпоту.
Так.
От мені здається, що таки топ-3, напевно, що.
А я ще хотіла тут сказати з приводу моделей. Якщо невірно підібрана модель, це теж дуже провальна зйомка.
Ну так, це розказала ще про візуал, я більше думала, знаєш, так про загальну, про моделі, взагалі про те, що там глубже, це таке. Модель взагалі це, не знаю, 80%, напевно, що успіху у зйомці. Ну, може, 70% точно. Це прям дуже важливо.
Бачите? Як фешн-бренду знайти того самого фотографа, який відчує і реалізує той вайб, який хоче бренд?
Слухай, ну я не так багато працюю з брендами, насправді. Тому мені, напевно, ще трошки складно, але чисто з логічної точки можу відповісти, що мені здається, що вони повинні дивитися все ж таки по портфоліо, бо зазвичай те, що людина транслює, це те, що вона знімає. Ось. І це портфоліо, воно може бути не тільки в стрічці Instagram, а це може бути портфоліо саме на сайті, там, де воно, ну, знаєш, таке цілісне.
Угу.
Бо зазвичай людина в Інстаграмі, там, ну, от як в мене, наприклад, в Інстаграмі взагалі не дуже видно, що я там співпрацюю з брендами. Бо в мене там тільки якісь <laughs> канська доріжка червона або якісь зірки.
Так.
Ось, але в мене є там досвід співпраці з брендами, і це все видно там на моєму сайті. Коли ти заходиш, то там вже є там, типу, там бренд, і ти там заходиш і бачиш більш таке цілісне портфоліо. Тому і мені здається, що тут дуже важливо сказати, що не завжди сторінка Instagram – це саме те портфоліо, яке має фотограф.
Угу.
Якщо, наприклад, вам подобається взагалі типу вайб фотограф, ви можете попросити його якісь приклади робіт, наприклад, з брендами, для того, щоб зрозуміти, чи він може відтворити той вайб, який вам подобається.
Угу.
Ось, ну, портфоліо – це, напевно, перше, що ви повинні дивитись. І друге, мені здається, що все одно потрібно дивитися, яка людина, бо тобі працювати з нею на знімальному майданчику, і якщо у вас не сходиться ось цей вайб між собою, ну, ви не мечитесь, то дуже буде складно. Ви навряд чи зможете зрозуміти один одного. І не буде, знаєш, такого класного коннекту, не буде класного результату.
Клас, дякую тобі за ці поради. Хочу спитати на рахунок Fashion Week ів. Ти неодноразово береш участь як модний фотограф на Fashion Week ах.
Угу.
Розкажи, будь ласка, про свій досвід, як ти взагалі потрапила туди, як ти вирішила там працювати, і які спостереження в тебе щодо фешену, наприклад, на Fashion Week ах, і що у нас відбувається. Ти відчуваєш цю різницю, або що там класно, а у нас ні, і навпаки, що у нас класного, а там якби не дотягує. От які твої враження? Взагалі, спочатку, як ти потрапила в цю фешн-тусовку?
Ну, в мене є відео на моєму YouTube-каналі, там, де я розповідаю, як фотографу потрапити на Fashion Week. Тому, напевно, що буде краще перейти на це відео і подивитись.
Так, я дам посилання.
Дякую. Такий цей <laughs> рекламна пауза.
Рекламка.
Я потрапила так само, як розповідала. Спочатку я вирішила, що я поїду просто знімати street style. Перший раз мені не зайшло, мені не сподобалось. Я зрозуміла, що взагалі бігати за ось цими всіми зірками, які ходять там по вулиці, мені не подобається, я не хочу, це не моє. Потім я поїхала ще раз, і тоді вже я зрозуміла, що, напевно, що мені прикольно, але мені хочеться попадати вовнутрь усіх цих показів, а не просто бігати, ну, як один із цих фотографів.
Угу.
І я потім просто почала вже працювати в цьому напрямку. І це про стратегічне мислення, про яке ми з тобою казали в першому нашому підкасті, коли я зрозуміла, що я хочу туди.
Так.
Ой, щось я постійно трогаю цей мікрофон. Що я хочу для цього зробити, що мені потрібно, які кроки. Ось я почала робити ці кроки і прийшла до того, що, в принципі, зараз більшість я працюю саме всередині показів, знімаю Різні бренди, отримую акредитацію від брендів особисто або від видань, з якими я співпрацюю на таких показах та інше.
Угу.
Щодо того твого питання стосовно, як відрізняється і мої спостереження, так ти спросила. По-перше, я можу сказати, що, як показав останній мій Fashion Week, і я в цьому остаточно впевнилась, не завжди усі класні бренди їдуть на Fashion Week. І це не тільки стосується наших брендів, це стосується також брендів іноземних. Буває таке, що насправді дуже якісь стрьомні або якісь крінжові бренди реально виступають саме у рамках офіційного показу Fashion Week в Парижі.
Угу.
І це, якщо чесно, трошки дивно. Ось, коли ти приходиш, дивишся на все це, там якісь панки, ну, типу, дивно.
Угу.
Ось, це таке перше моє набуття. По-друге, як відрізняється наш Fashion Week та, ну, дуже відрізняється, насправді, дуже сильно. І ми даже з Настю Бурлакою дуже багато говорили на цю тему, що коли ти знаходишся за кордоном, на цих всіх fashion week ах, саме там в Парижі, в Мілані, ти відчуваєш цей великий масштаб, ти відчуваєш себе частиною чогось, знаєш, такого великого, крутого, коли ти бачиш всіх там інфлюенсерів дуже відомих, коли ти бачиш там зірок, коли ти бачиш взагалі масштаб цієї події, як вона відбувається, це дуже круте відчуття, коли ти почуваєш себе частиною цього масштабу.
Угу. Угу.
А в нас це все, знаєш, таке. Я не хочу зараз казати, що в нас погано, а там класно, там просто по-іншому, тому що там, в принципі, це як світовий масштаб.
Столиця моди, та, якщо говорити про Париж.
Так. Про Париж — це столиця моди, це світовий масштаб, це найкращі дизайнери, це найкращі бренди. Не завжди, як я вже сказала, але тим не менш найкращі бренди. У нас це все ж таки, знаєш, така більш камерна історія, коли ти приходиш, завжди одні й ті самі обличчя, просто одні й ті ж самі обличчя на всіх показах, на всіх, я не знаю, стрітстайлах. Перша така різниця, що в нас взагалі немає стрітстайлу, так? Такого, як є там в Мілані, в Парижі, коли дійсно ти можеш прийти невідомий, одягтись дуже прикольно, і тебе будуть прям знімати фотографи, просити попозувати, і потім виставлять тебе там, я не знаю, в Ти можеш і в якесь видання попасти, і якийсь фотограф може просто там з величезною аудиторією тебе відмітити. В нас такого немає. Взагалі, як стрітстайлу. По-друге, немає, знаєш, такої камерної тусовки, як в Україні. Все ж таки, в Києві вона така досить, ну, типу, одні й ті ж самі обличчя, і дуже складно попасти комусь іншому, якомусь новенькому.
Угу.
Там, мені здається, що навіть це простіше зробити.
Є можливість для кожного.
Є можливість для кожного, є місце для кожного. І більш того, що мені подобається, там вони раді цьому, знаєш, якомусь новому обличчю, вони якось по-іншому це все сприймають.
Угу.
А в нас досить так, знаєш, з опаскою, типу, що ти спочатку повинен довести, що ти, знаєш, гідний, да, цього місця під сонцем, я б сказала так.
Крутий.
І що мені також не дуже сильно подобається, що якщо ти там чогось досягнув, то одразу тут для тебе є місце в першому ряду.
Це класика взагалі, мені здається, української спільноти, і це неодноразово проговорювалось і щодо навіть там медіа, які публікують бренди або модели, або там класних людей після того, як вони там вже стали відомими.
Так. Угу. Угу. Угу.
Я сподіваюся, що ця парадигма, вона в якийсь момент зміниться, і наші українці почнуть більше шанувати українські таланти та підтримувати, і за рахунок чого вони будуть ставати більш відомими і сяяти на обрії не тільки українського фешену, але й міжнародному. Тому я дуже сподіваюся, що це зміниться, але так дійсно існує, і я думаю, що це, напевно, через те, що, як це, не хочеться, да, говорити якісь там такі сумні речі, але десь ми недооцінюємо українці самі себе і, власне, і інших через це ж, тому це така доволі зрозуміла історія.
Ти знаєш, є дуже цікава історія щодо Каннського кінофестивалю. Я знімаю Каннський кінофестиваль вже 2 роки поспіль, і я є акредитованим фотографом. Ось, і, ну, якби мої роботи це, якби я співпрацюю з одним журналом. І також я в цьому році вирішила, що я би хотіла, щоб українські видання також публікували мої роботи, бо я єдиний український фотограф, який стоїть на червоній доріжці, і вони могли отримати матеріал з перших рук. Я написала, ну, моя помічниця написала деяким українським журналам, що, ну, я не буду зараз називати, не невідомим, скажімо так, які просто відмовились.
Угу.
Вони сказали, що їм це не потрібно. Я була просто не те, що я була в шоці, я була просто, ну, типу, взагалі в шоці, тому що потім я бачу, що просто ці люди, ну, ці видання, вони просто, ну, типу, Вони, ну, щоб ти розуміла, беруть фотографії з інтернету та виставляють собі в стрічку. Ну, типу, я не розумію. Для мене, типу, це взагалі не зрозуміло. У вас є фотограф, ну, українець, який стоїть на доріжці, пропонує вам співпрацю, ви не погоджуєтесь, а потім просто берете фотографії з інтернету. Ну, це ж взагалі, ну, типу, такі видання, я не буду зараз називати, але я думаю, всі здогадалися. Ну, вони, мені здається, що це навіть якось, знаєш, не престижно брати фотографії, юзати з інтернету.
Угу. Так.
Ось тому є така штука, що, на жаль, наш, напевно, що фешн-бізнес, він в чомусь він сильніший і кращий, а в чомусь, на жаль, він ще не там.
Прикол в тому, що він не там в моменті ком'юніті і відкритості, і підтримки, що насправді здається дивним, особливо зараз, під час війни, що люди мають один одного підтримувати.
Угу.
Але у мене, до речі, була дуже неприємна історія з підтримкою українців. Розкажу її коротко, ніколи ще, до речі, не говорила. Я коли переїхала під час війни до Італії, ну, переїхала, ми жили там 1,5 місяці в Італії, я тоді написала, я ж там думала, буду просувати українські бренди там і якось тягнути їх туди.
Угу.
І я почала писати всім, хто дотичний із українців в Італії до фешн-сфери. Тим паче там були, знаєш, всякі такі групи українці в Італії, там ще щось.
Угу.
І я от там познаходила таких людей.
Угу.
І був один хлопець, який мав чи то агенцію свою, чи щось таке з фешеном пов'язано.
Угу.
І я написала йому, що от я хочу запустити платформу українських брендів, я хочу просувати їх в Італії, чи, можливо, ти або, можливо, ти когось знаєш, хто може мені в цьому допомогти, якось просунути українські бренди, ну, там, якісь, можливо, контакти, я просто не знаю, з чого мені тут почати. І знаєш, що він сказав? Ксеня, ну ти взагалі дуже нагла особистість, типу, ти мені написала, щоб я що, тобі свою телефонну книжку передав, так воно не робиться. Типу, тут я руками працював для того, щоб тобі зараз дати. І я така, окей, якщо ти написав сам в чат українців, що якщо потрібна допомога, там звертайтесь. Мені не була потрібна допомога з житлом чи щось таке, знаєш, мені була потрібна допомога від розвитку українських брендів.
Угу.
І потім я така, окей, не питання, <laughs> якщо ти так вважаєш, ну окей. І він мені на ранок написав, ні, ну я вообще, типу, в шоці від твоєї, типу, наглості, таке мені писати і все. І я тоді думаю, воу, боже, це про українську підтримку. Я була так шокована тому, що Можливо, дійсно я не так сформулювала питання, знаєш, і вийшло так, що я, типу, хочу там його всі контакти, але навіть якщо я там і питала за контакти, це ж не означає, що зараз я займу його місце, знаєш, і там заберу всі його контакти і піду з ним.
Так.
Ну, тобто я навіть не могла зрозуміти, як я можу конкурувати з ним, тим паче, що якби я навіть не собі, я для українських брендів, тому що я хотіла їх просувати на той ринок.
Чого людина так відреагувала? Угу.
І для мене було прям дуже таким дуже неприємним осадом саме ця ситуація. І я тоді зрозуміла, що оця підтримка українців, вона особливо в контексті там реалізації чи фешену, чи от щось таке, там вона не діє так, як я собі то думала. І були дійсно більш відкриті там італійці або люди з інших країн, які дійсно там брали або відмічали, або мені радили, куди мені піти, в який магазин, де там можна їх представити.
Так. Угу. Знаєш чому? Мені здається, тому що вони все ж таки, український fashion, він дуже маленький насправді. Я дуже багато кажу це своїм учням, що насправді fashion взагалі дуже маленький.
Дуже, да.
І український fashion, і світовий fashion, він дуже маленький. Просто коли ти крутишся тут в Україні, тобі здається, що він, знаєш, такий маленький, а ось там щось велике.
Там щось, да.
Але коли ти, ну, я там працюю вже достатньо довго, коли ти їздиш постійно, то ти розумієш, що там всі одні й ті самі люди, в принципі, всі одні ті самі, там, не знаю, ключові ігроки, так? Але все одно немає такого, знаєш, все одно вони не бояться цієї конкуренції. Як? Вони бояться, звичайно, всі бояться конкуренції, тут я, напевно, що неправду скажу, але все одно вони окей до конкуренції, тому що вони живуть в конкурентному світі, розумієш?
Ага, так.
Ось. А тут більш звикли, так.
Більше звикли до цього.
А тут, здається, таке, що люди, знаєш, як вони зайняли це місце, і вони так за нього ну, типу, тримаються, що вони бояться, що хтось там десь на нього зможе якось претендувати. І, ну, це загалом, звичайно, не всі. Ми зараз не кажемо там про кожен український бренд чи про кожного фотографа, просто, типу, є таке.
Так, так.
На жаль, таке є, і такого багато, і про це часто говорять, і я часто чую це в інтерв'ю від інших фотографів, які саме fashion знімають, таке, знаєш, типу, з брендами. І мені здається, що якщо ми будемо більше про це говорити, то, можливо, це якось зміниться з часом.
Так, я сподіваюся на це. Це теж моя така основна теза про ком'юніті, тому що його дійсно не вистачає. І хочеться, наприклад, щоб люди однакових професій між собою комунікували, оскільки все одно немає стільки часу, щоб там всім брендам задовільнити потребу. Ти все одно можеш радити свого колегу, так, або, наприклад, там бренд і так далі.
Звичайно.
Ну, тобто це от про те, що чого не вистачає, і те, що ми, в принципі, всі будуємо. Як насправді із YouTube-каналом до тебе не прийде якийсь великий відомий велика відома особистість, якщо ти маєш там, наприклад, мало підписників. Але якщо все ж таки така людина прийде, то це дасть тобі поштовх, і ти зможеш більше там вирости. І оце про те, що ти ніколи не знаєш, ким ця людина буде через 2-3 роки.
Так.
Так, і тому я от не радила би там відмовляти якимось початківцям або людям, які тільки на старті, оскільки вони можуть дуже стрімко розвинутись, а ти в їхній пам'яті залишишся людиною, яка не вірила, там відмовила чи щось таке.
Угу. Какашка, яка. <laughs>
Тому дуже раджу от прям теж мислити стратегічно і взагалі бути відкритими. Якщо ти можеш чимось допомогти, допоможи.
Чому б ні?
Особливо, якщо тобі це не вартує якихось надзусиль.
Звичайно.
Тому так, на цій ноті, мені здається, можна завершувати цей подкаст. Всім добра і миру ми бажаємо. А ти, я хочу, щоб побажала щось такого екстра нашим фешн-брендам, щоб вони надихнулися і пішли працювати з натхненням.
Слухай, ну давай побажаємо, по-перше, миру та спокою, бо коли, мені здається, цей мир та спокій є, то є взагалі бажання та натхнення творити. Ось, і я бажаю всім фешн-брендам, щоб в них був цей спокій всередині себе, бажання та натхнення творити і розвивати свій візуал, будь ласка. Коли ви будете розвивати свій візуал, ви будете просто досягати неймовірних успіхів, чого я вам бажаю.
Якщо вам сподобався цей подкаст, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій YouTube канал Fashion Strategy та спостерігайте за новими випусками. Всім гарного дня!